Доброго дня, дорогі діти! На сьогоднішньому уроці ми з вами будемо вчити про харчування і здоров'я. Дізнаємося, що таке вітаміни і в яких продуктах вони містяться. Щоб виросли здоровими, ваш зріст і маса відповідали нормам, щоб залишалися активними і бадьорими, треба правильно харчуватися продуктами, корисними для здоров'я. Виділяють чотири групи продуктів: хлібобулочні продукти та крупи, овочі та фрукти, молоко та молочні продукти, м'ясо, риба, яйця. Дуже важливо вживати правильну кількість цих продуктів. А зараз ми завітаємо в гості до веселих вітамінів. Діти, а ви знаєте, що таке вітаміни? Вітаміни – це речовини, що містяться у корисних продуктах і є необхідними для життя і здоров'я людини. Привіт! Я вітамін А. Я живу у моркві. Якщо мене не буде в організмі, не побачиш, що написано у книжках. Я вітамін С. Живу в смородині, цибулі, яблуках, лимоні. Якщо не будеш мене вживати, слабким будеш, будуть зуби випадати. Я вітамін Б. Живу в чорному хлібі. Якщо не будеш ти мене вживати, будеш плакати і погано спати. Я вітамін Д. Живу у гарбузі. Я прискорюю ріст дітей. Я вітамін Е. Я додаю сили. Здогадайтеся, де мене можна знайти. Відгадайте, про який продукт йдеться і який вітамін вони містять. Соковите, червоненьке, круглобоке, солоденьке. Без рук, без ніг, а по тичині в'ється. У зеленій сиджу коморі, а коса моя на дворі. Запашний та кисленький, наче сонечко жовтенький. Молодці! Важливо не тільки вживати корисні продукти, а й правильно поводитись за столом. Не пустуй за столом, не розмовляй з повним ротом, добре пережовуй їжу, не їж зі спільних тарілок, не тягнись за стравою через увесь стіл, не грайся їжею та посудом. Будьте здоровими, будьте щасливими, будьте розумними, будьте красивими. Їжте корисну їжу. До наступної зустрічі!